Нам мали дати новий препарат.
Компанія-виробник відкликала його з ринку.
Тату, що сталося?
Платити конкурентам, щоб ті притримали генерик ліків?
У нас є наступний дзвінок з Пітсбурга.
Якщо моя дружина помре, це твій смертний вирок.
Я можу добитися справедливості. Ми виведемо їх на чисту воду.
Тату! Тату, що плануєш робити?
Ти гадки не маєш, у що плутаєшся.
Я знаю, ти борешся за нас. Але це і мій бій також.
Ти знаєш, що воювати з могутніми людьми небезпечно.
Поки ми разом, ми родина.